На Замковій горі у Вінниці після загальнонаціональної хвилини мовчання підняли синьо-жовтий стяг. Право підняти найбільший державний прапор Вінниччини надали Герою України, командиру батальйону забезпечення 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина» нацгвардійцю Сергію Харченку. Серед присутніх на заході представники обласної та міської влади, військовослужбовці, силовики, містяни. Окрім урочистого підняття державного прапора, відбулося і погашення марки «Все буде Україна». Її приурочили до 33-ї річниці відновлення незалежності України. Автор поштового блоку – художник Нікіта Тітов, розповіла Суспільному Оксана Шабанова, директорка з розвитку мережі Вінницького регіону Укрпошти.
На марці зображена мапа України, закрашена у наші символічні кольори жовто-блакитні. Тираж марки 800 тисяч примірників, у одному поштовому блоці 8 марок, 120 гривень вартість. Одна марка 15 гривень. Можна придбати дану марку у всіх відділеннях АТ Укрпошти. Сьогодні на відділенні 21050 буде діяти наш спеціальний штемпель, виготовлений під сьогоднішню подію, і можна буде, кожен бажаючий зможе погасити марку даним штемпелем.
Офіційно відзначати День державного прапора українці почали з 2004 року за часів президентства Леоніда Кучми.